Яка комісія не хоче працювати.
Так, скільки нас є? Раз, два, три. Все.
Давай.
Шановні колеги, сьогодні в нас по-перше, в нас сьогодні є всі члени комісії. Хто за те, щоб розпочати роботу, прошу проголосувати.
А у нас завжди всі члени комісії.
Так. На комісію виноситься 5 питань. Ви всі ознайомлені з порядком денним. Приступаємо до слухання питань. Перше питання – це про обрання заступника голови постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту, духовного відродження та соціального захисту населення, прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту.
О,
Кого які будуть пропозиції відносно заступника голови постійної комісії?
а от у нас є пропозиція.
Ну, ви як голова, давайте пропозицію.
Я, як голова, шановні колеги, я думаю, на заступника голови комісії пропоную Мартинюка Леоніда Володимировича.
Ні, ні, то я два рази.
Обґрунтовую чому. Я як медик, лікар, комісія в нас велика, і соціальний захист, і освіта найбільша, і охорона здоров'я, і культура. І я пропоную Мартинюка Леоніда Володимировича, так як він освітянин, і ми багато питань слухаємо по освіті, я рахую, що це буде правильний вибір.
Я от,
Підтримую.
Ваші пропозиції?
а я думав, на ручку туди.
Підтримую. Я думаю, в нього питати не будемо. Підтримую.
Я думаю, що да, Леонід Володимирович, він справиться зі своєю роботою.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Голосування у нас сьогодні буде поіменне. Ковальчук Наталя.
За.
Майко Галина за. Мороз Володимир.
За.
Мартинюк Леонід не голосує.
Не голосує.
Сойко Віталій. Ярмолюк Оксана Миколаївна. Все?
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Вітаю.
Ти що, йдеш, що?
Так.
Ми вас відпускаємо.
Друге питання. Про проект рішення Горохівської міської ради про затвердження положення про централізовану бухгалтерію управління освіти, культури, молоді, спорту, соціального захисту і охорони здоров'я Горохівської міської ради. Володимир Володимирович, будь ласка.
Я передаю своє слово щодо інформації головному бухгалтеру управління.
Слухаю.
Ну, положення визначає основні завдання, функції, права, відповідальність централізованої бухгалтерії, яка є структурним підрозділом управління освіти. Централізована бухгалтерія підпорядковується начальнику, має самостійний затверджений кошторис та штатний розпис. Фінансування діяльності бухгалтерії здійснюється за рахунок коштів місцевого бюджету. Централізована бухгалтерія в своїй діяльності керується Конституцією України, Бюджетним кодексом України, законами України, указами Президента України та постановами Верховної Ради, актами Кабінету міністрів, наказами Міністерства фінансів, Міністерства освіти і науки України та іншими законодавчими актами. Централізована бухгалтерія не є юридичною особою. Основні завдання бухгалтерії – це ведення бухгалтерського обліку, фінансово-господарської діяльності бюджетних установ та складання звітності, відображення в документах достовірної інформації у повному обсязі про господарські результати, про господарські операції та результати діяльності, забезпечення дотримання бюджетного законодавства при взятті бюджетних зобов'язань, своєчасного подання на реєстрацію зобов'язань, здійснення платежів відповідно до взятих зобов'язань, забезпечення контролю та за наявністю і рухом майна, яке використовується, фінансових та матеріальних ресурсів, запобігання виникнення негативних явищ у фінансово-господарській діяльності, ведення бухгалтерського обліку відповідно до національних положень стандартів бухгалтерського обліку в державному секторі, а також інших нормативно-правових актів щодо ведення бухгалтерського обліку, складання звітів, здійснення поточного контролю за дотриманням бюджетного законодавства, правильністю зарахування і використання власних надходжень від відомчих установ, ведення бухгалтерського обліку, складання фінансової бюджетної звітності, дотримання бюджетного законодавства, національних положень, своєчасне подання звітності у повному обсязі, забезпечення дотримання вимог нормативно-правових актів, інвентаризація необоротних активів, товарно-матеріальних цінностей, грошових коштів, документів та інших статей балансу, здійснення аналізу даних бухгалтерського обліку та звітності, в тому числі зведеної звітності щодо причин зростання дебіторської і кредиторської заборгованості, розробка та здійснення заходів щодо стягнення дебіторської і погашення кредиторської заборгованості, Забезпечення дотримання порядку проведення розрахунків за товари, роботи, послуги, достовірність та правильність оформлення інформації, включеної до реєстрів бюджетних зобов'язань, повноти та достовірності даних підтверджених документів, що формуються та подаються в процесі казначейського обслуговування. Участь у роботі оформлення матеріалів щодо нестачі, крадіжки грошових коштів та майна. Розроблення та забезпечення здійснення заходів щодо утримання підвищення рівня фінансово-бюджетної дисципліни працівників централізованої бухгалтерії. Права централізованої бухгалтерії: представляти управлінню у встановленому порядку з питань, що відносяться до компетенції бухгалтерії, в органах місцевого самоврядування, фондах загальнодержавного обов'язкового соціального страхування, підприємствах, установах і організаціях незалежно від їх форми власності, встановлювати обґрунтовані вимоги щодо порядку оформлення і подання до бухгалтерії від посадових осіб підпорядкованих закладів освіти, первинних документів та їх відображення у бухгалтерському обліку.
Я перепрошую вас.
Ми маємо.
Всі маємо, так, на руках, всі знайомі.
Ми розуміємо про відповідальність. У разі чогось.
То
Так.
Я думаю, що в кого які будуть пропозиції, питання, запитання.
Затвердити положення, ставте на голосування.
Нема запитань.
Нема.
Немає запитань?
Там все зрозуміло, там ж те саме, що було.
Запитань немає.
Ніяких там нема більших фінансових
Підтримуємо.
Значить, я ставлю на голосування.
вливань чи що.
Майко за, Мороз Володимир Володимирович за, Ковальчук за, Мартинюк,
За.
За.
Сойко, Ярмолюк.
За.
Так.
Проект рішення прийнято. Виносимо на слухання сесії позачергової, яка відбудеться 10-го. Да?
Угу.
9.
9 в середу.
Що то за успішний учитель?
Дякую.
Конкурс.
Третє питання про проект рішення Горохівської міської ради про внесення змін до рішення сесії Горохівської міської ради від 15 липня номер 38624 про затвердження положення про конкурс «Успішний учень». Володимир Володимирович.
Шановні депутати, шановні члени комісії, пропонуємо внести зміни до рішення сесії від
Дякую.
Олена Володимирівна, доброго дня.
15 липня 2024 року про затвердження положення «Успішний учитель». Ну, ви знаєте, що в нас в громаді відбувся такий конкурс, і комісія розглянула матеріали, але разом з тим вона було Так, виокремлено, це перший раз, і було виокремлено деякі нюанси, які цей конкурс і розгляд комісії передбачав. Якщо вас цікавить, що саме, ну, наприклад, в попередньому положенні було, що конкурс проводиться щорічно у вересні, ми пропонуємо у серпні-вересні. Заявку для участі в конкурсі подаються було з 1 по 15 вересня. Сьогодні це початок навчального року, дуже такий насичений період в педагогів. Пропонуємо заявки для участі з 15 серпня по 15 вересня. Хто міг бути переможцями конкурсу? Семеро учителів з загальної, ну, п'ятих одинопредметників і троє вчителів початкової школи. Ми побачили, що нам потрібно чуть знизити оцей відсоток набору балів. Ми його пропонуємо знизити до 30%. Ну і ще одне, просимо внести зміни в частині, в розділі, власне, самі реалізації, які там у нас, ну, підбиття критерії оцінювання вчителів. Ну, для прикладу, от не було в нас в цьому положенні чіткості. Ну, наприклад, вчитель з середньої школи, який має олімпіаду всеукраїнського рівня, він там, для прикладу, мав там 10 балів зараховано. Але при тому не вказувалося, чи зараховувати шкільний етап, територіальний етап, районний етап, обласний етап. Одні подали такі результати, інші подали тільки всеукраїнський конкурс. І ті, вроді, які дійшли до всеукраїнського конкурсу, в результаті набирають менше балів, як інші. То ми вже чітко тут записали. І ще один такий нюанс, ми хочемо, комісія дала такі пропозиції, підготувати відеоінструкції про те, як заповнювати ось ці результати своєї діяльності. Це все обумовлено в новій редакції положення про конкурс.
Правильно, так. Добре.
Дякую.
Просто
У кого які питання?
Все, питань немає. Підтримуємо.
нема, бо то просто.
Підтримую. Їм
Підтримую.
Да.
видніше, вони.
Ну, це самі педагоги дали, значить, ну, по підсумках проведення.
Рекомендації свої, да?
А, і ще одне, мабуть, з основних. Ну, в попередньому положенні в нас, значить, переможці конкурсу, цих 10, будуть отримувати грошову винагороду в розмірі 2000 гривень щомісяця упродовж. В попередньому положенні було календарного року з 1 січня по 31 грудня. Ну, але розумієте, освіта живе за своїм календарем, скажімо. І отут є вчителі, педагоги, ну, мабуть, доцільно, щоб отримували ось цю винагороду з 1 жовтня по 30 вересня.
Бо ми сьогодні оголошуємо переможців, а вони до 1 січня може змінять роботу, може що, ну якось так трошки було. То я прошу підтримати зміни до положення.
Підтримуємо, так, шановні колеги. Прошу голосувати. Майко за, Мороз, Ковальчук,
За.
За.
Мартинюк, Сойко, Ярмолюк.
За.
За.
Дякую.
Дякую.
Хороша комісія.
Четверте питання про проект рішення Горохівської міської ради про погодження Горохівською міською радою Міністерства охорони здоров'я України на виконання частини функцій замовника будівництва.
Бачив як люди Миколаївна. Промовчала тишина. Я закінчив лікарню, тишина, що ви шукали
Юрій Іванович.
Колеги, на адресу міської ради надійшов лист <clears throat> Горохівського ПМСД 30 вересня 2024 року, в якому просять міську раду винести на сесію міської ради проект рішення про надання погодження Міністерства охорони здоров'я виконувати частину функцій замовника будівництва.
чоловіка і дитина не говорить таке. Якщо думаю, то вже дитина буде спати. Вона буде спати дякую.
Що мається на увазі?
Господи.
Міністерство охорони здоров'я, як головний розпорядник коштів, <clears throat> планує, так розумію, по Україні встановлювати такі свої, це сонячні електростанції.
Сонячний, так.
Так. І для того, аби ці енергетичні об'єкти встановити нашому ПМСД, зокрема, необхідно укласти відповідний договір про співпрацю між МОЗ, ПМСД і міською радою. Для того, аби нам цей договір укласти, нам необхідно спочатку на сесії прийняти таке рішення, яким ми надаємо погодження Міністерству охорони здоров'я здійснювати відбір підрядної організації, яка буде встановлювати ці енергетичні об'єкти, <clears throat> укладати з нею договір, здійснювати оплату, також здійснювати загальний нагляд за шляхом відбору фахової організації, яка буде здійснювати нагляд за ефективним використанням даного енергетичного <clears throat> об'єкту. Тобто кошти виділяє, скажімо так, я так розумію, донори виділяють міжнародні, вони пропускають через Міністерство охорони здоров'я і нам його встановлюють.
Так, так.
Ми жодних коштів тут не виділяємо. Є проект договору про партнерство та співробітництво, який ми в подальшому будемо підписувати.
Всі за. Ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Ми замовили, поставили, були лист був відповідний від міністерства, ми свої поставили умови, не умови, а пропозиції. Це Скобелка, Журавники і Печихвости, 3 амбулаторії, четверта була Підберезя, вони рішили на слідуючий рік, бо там дах треба щось робити ще. І ми нам отримали відповідь відповідно. Вони приїжджали сюди, вони в нас все обміряли, ходили, провіряли і так далі. І то треба оце рішення нам сьогодні підтримати. Прошу голосувати. Майко за, Мороз, Ковальчук, Мартинюк,
За.
За.
Сойко, Ярмолюк.
За.
І ще одне питання про проект рішення Горохівської міської ради про перейменування вулиці на території Горохівської міської територіальної громади. Іван.
На адресу міської ради надійшло колективне звернення мешканців села Зеленолужна Луцького району Волинської області, в якому наші мешканці просять депутатів міської ради, міського голову посприяти у вирішенні питання перейменування об'єкту топоніміки, а саме вулиці Підгайної на вулицю нашого героя Олександра Арцапка, <clears throat> який з перших днів війни пішов на захист своєї родини, односельчан, мешканців нашої громади і кожного українця і віддав своє життя у боротьбі з ворогом. Ідучи на війну, Сашко багатьом жителям свого села сказав, <clears throat> що в разі його загибелі вулицю, на якій він жив, назвали його іменем. Низько схиляємо голову перед світлою пам'яттю свого односельчанина і виконуємо його останнє прохання.
Яка вулиця?
Просимо підтримати і винести на сесію.
А там скільки вулиць Ліза? Там, мені здається, взагалі одна вулиця такі є, так село все тягнеться одною вулицею.
То Зеленолужне.
Зеленолужне, маленьке село, може дві вулиці.
Ну, то я ж там була на похороні, там одна довга вулиця.
Так, да.
Це вона центральна вулиця Підгайна.
Підтримуємо, звичайно.
Так.
Яка мова?
Голосуємо. Майко за, Мороз Володимир, Мартинюк, Ковальчук,
За. За.
За.
Мартинюк, Сойко, Ярмолюк.
За.
Сьогодні була дружина Арцапка, в нас ще вони хочуть ініціювати на сайті президента присвоєння йому Героя України. То коли вони підготують те звернення, якщо воно буде поширюватися там, можливо, мережами, то підтримуйте.
Ну я.
Я не знаю, як вони там, вони ще над текстовкою мусять попрацювати і електронний ключ зробити, бо там іначе його не зареєструєш.
Обов'язково.
І що там таке?
От, але вони готують петицію.
Питання вичерпані.
Все, дякую.
Дякую, колеги.
Дякую на комісії.
Дякую.